Багато людей живуть із відчуттям, що їхні бажання визначають напрямок руху. Але мало хто помічає, як швидко ці бажання перетворюються на умови, без яких начебто неможливо існувати. Автор точно описує цей момент. Ми створюємо для себе внутрішній борг, який зростає з кожним новим «мені потрібно». Цей борг не залежить від реальності, він існує лише у свідомості, але впливає на все життя. Коли людина встановлює високий поріг достатку, вона автоматично поміщає себе в стан браку. Навіть якщо вона вже має багато, вона дивиться не на це, а на розрив між реальністю та очікуванням. Саме цей розрив є пасткою. Він непомітний на початку, але з часом формує постійне внутрішнє напруження. Уявіть момент, коли ви вирішуєте, що вам необхідно більше грошей, більше визнання чи вищий статус. Зовні це звучить раціонально, але всередині запускається інша механіка. Ви починаєте порівнювати сьогоднішнє становище з майбутнім ідеалом, який ще не досягнутий. Автор називає це емоційною заборгованістю. Вона не зменшується сама по собі, вона вимагає уваги, сил і часу. Чим більше бажань, тим вищий борг, і тим сильніше відчуття, що ви живете не так, як мали б. Автор підкреслює, що ця настанова не виникає випадково. Вона формується суспільством, у якому постійно підкреслюється ідея зростання. Але зростання розуміється спрощено – більше речей, більше досягнень, більше ознак успіху. Така модель створює ілюзію, що щастя знаходиться поза межами поточного моменту. У результаті людина не відчуває цінності того, що вже має. Вона сприймає це як щось тимчасове або недостатнє. Такі відчуття позбавляють її спокою і перетворюють звичайні бажання на важкі зобов'язання. Ця пастка працює тихо. Ніхто не каже собі прямо «квот і но кі і». Проте саме так усе і відбувається. Щойно з'являється нове бажання, звична частина життя втрачає значення. Людина починає рухатися до мети не заради радості, а щоб закрити внутрішній розрив. Це позбавляє бажання його природної енергії. Воно більше не надихає, воно тисне. Автор нагадує, що цей тиск створюємо ми самі, а не обставини. Важливий момент у цьому процесі – непомітне зміщення акцентів. Людина перестає дивитися на те, що вже присутнє в її житті. Вона бачить лише відсутнє, вона вимірює себе нестачею. Ця постійна фіксація на браку і є центральною темою першої пастки. Вона руйнує здатність відчувати задоволення. Вона підштовхує до нових цілей, які рідко приносять обіцяне відчуття завершеності.
Автор показує, що ця рушійна сила може тривати роками, якщо її не усвідомити. Коли бажання стають умовами, світ перетворюється на джерело занепокоєння. Будь-яка затримка здається особистою поразкою, будь-яка невизначеність викликає тривогу. Людина відчуває, що її життя залежить від чинників, які вона не контролює. Це робить її вразливою. Вона більше не спирається на власні здібності чи досвід. Вона орієнтується лише на результат, який має настати, щоб відновити внутрішній баланс. Але цей баланс не відновлюється, він зміщується далі і далі, тому що бажання змінює форму, щойно ви до нього наближаєтеся. Автор підкреслює, ви ніколи не виграєте цієї гри, якщо постійно пересуваєте фінішну пряму. Ця пастка здається природною, оскільки її непомітно підтримують багато соціальних сигналів. Люди порівнюють себе з успішними знайомими, із картинками в мережі, з ідеалізованими моделями життя. Кожне порівняння збільшує внутрішній борг. Людина перестає відчувати себе цілісною. Вона починає вважати, що мусить відповідати. Але відповідність неможлива, тому що еталон постійно змінюється. Автор показує, що саме цей процес робить бажання небезпечними, якщо не усвідомлювати їхній вплив. Коли ви помічаєте, що живете не заради життя, а заради закриття внутрішніх вимог, починається важливий поворот. Ви починаєте бачити механізм зсередини. Ви розумієте, що бажання саме по собі не є проблемою. Проблема в тому, якого значення ви йому надаєте. Автор пише, що бажання можна послабити, якщо перестати вважати його обов'язком. Цей крок відкриває простір для спокою. Ви можете продовжувати прагнути чогось, але перестаєте платити за це власним відчуттям повноти. Саме в цьому полягає перший вихід із пастки надмірних бажань. У другій темі важливо зрозуміти, як надлишок можливостей поступово перетворюється на джерело напруження. Автор показує, що розширення вибору здається перевагою лише на поверхні. Коли варіантів стає забагато, людина втрачає внутрішню опору. Їй потрібно постійно аналізувати, порівнювати і прогнозувати. Ці дії вимагають уваги, а увага – обмежений ресурс. Кожне рішення починає виглядати як ризик помилитися. Так виникає приховане навантаження, яке складно помітити в повсякденні, але яке поступово знижує здатність радіти. Прості речі перестають бути простими. Навіть побутові рішення перетворюються на серію невеликих стресів. Автор пояснює, що достаток посилює занепокоєння не через самі можливості, а через те, як ми сприймаємо процес вибору.
Ми боїмося прогавити найкраще, ми прагнемо ідеального варіанта. Ми оцінюємо не користь, а ймовірність помилки. Це збиває внутрішній компас. Людина більше не орієнтується на власні потреби. Вона намагається вгадати, який вибір забезпечить максимальну вигоду. Такий підхід робить кожну ситуацію перевантаженою, і тоді навіть позитивні зміни викликають настороженість. Ми думаємо не про те, що отримаємо, а про те, що втрачаємо, відмовившись від решти варіантів. Автор підкреслює, надлишок вибору підмінює відчуття свободи на відчуття браку часу та сил. Коли людина щодня стикається з безліччю варіантів, у неї формується звичка сумніватися, вона перестає довіряти власним рішенням, вона шукає підтвердження ззовні, вона порівнює себе з іншими, вона постійно повертається до вже ухвалених рішень подумки, ніби їх можна виправити. Це створює тривале напруження. Людина живе у стані внутрішнього перегляду, вона відчуває, що завжди могла зробити інакше. Ця невизначеність позбавляє її стійкості, вона стає більш чутливою до найменших змін і менш упевненою у власних бажаннях. Автор показує, що такий ритм виснажує, хоча зовні здається нормою сучасного життя. Важлива частина цієї теми – вплив надлишку можливостей на сприйняття задоволення. Що більше стимулів доступно, то менше кожен із них приносить радості. Людина звикає до високого рівня насиченості, її увага не затримується на деталях. Досвід стає поверхневим. Щоб відчути колишню яскравість, потрібна дедалі більша стимуляція. Це призводить до знецінення простих занять. Звичайна прогулянка, тиша чи простий відпочинок здаються недостатніми. Людина шукає сильніший імпульс, хоча саме відсутність насиченості часто дає простір для спокою. Автор підкреслює, що надлишок вражень створює внутрішній шум, який заважає помічати власні відчуття. Ця динаміка впливає не лише на емоції, а й на самовідчуття. Людина починає сприймати себе як проект, який потрібно оптимізувати. Вона обирає додатки, маршрути, дієти, способи відпочинку, орієнтуючись на максимальну ефективність. Але чим більше вона намагається покращити своє життя, тим важче їй відчути задоволення. Кожне покращення стає новим стандартом, якому потрібно відповідати. Процес перестає бути природним. Він перетворюється на прагнення дотримуватися правил, які ніхто не формулював, але які відчуваються наполегливо. Автор підкреслює, що достаток варіантів створює відчуття, що потрібно встигати скрізь, хоча це неможливо. Коли людина розуміє, як працює ця механіка, вона починає помічати моменти, коли достаток не допомагає, а заважає. Вона бачить, що багато рішень можна спростити.
Вона помічає, що не всі варіанти однаково важливі. Вона перестає намагатися контролювати кожну дрібницю. Її увага повертається до того, що дає реальну користь. У цей момент з'являється ясність. Достаток перестає бути загрозою. Він стає нейтральним фоном, який можна використовувати вибірково. Автор підкреслює, що саме здатність обмежувати вибір робить людину спокійнішою. Вона починає відчувати свободу як можливість жити простіше, а не як обов'язок використовувати кожен доступний варіант. У цій частині важливо розглянути ідею, яку автор називає умінням менше потребувати. Це не спроба відмовитися від бажань повністю і не заклик до самообмеження заради самої дисципліни. Сенс в іншому. Людина починає уважно дивитися на власні потреби та відокремлювати стійкі, природні потреби від тих, що виникли під тиском оточення. Такий підхід звільняє від відчуття постійної гонитви. Коли ви скорочуєте список того, що вважаєте необхідним, життя перестає здаватися надто важким. Ви виявляєте, що багато зобов'язань, які вважали невід'ємною частиною норми, зовсім не обов'язкові. Автор підкреслює, що це відкриття дає легкість, тому що знижує вимоги до світу і до самого себе. Коли людина зменшує кількість своїх потреб, вона починає бачити цінність речей, які раніше проходили непоміченими. Прості події повертають свою насиченість. Ви помічаєте смак звичайної їжі, спокій ранку, тепло спілкування – це не романтизація простоти, а відновлення чутливості, яка слабшає через надлишок стимулів. Автор показує, що надмірне споживання інформації, розваг чи речей призводить до притуплення сприйняття. Людина перестає відчувати насиченість, доки не створить паузу. У цій паузі вона бачить, що задоволення залежить не від кількості, а від уваги. Коли потреби зменшуються, деталі стають яскравішими. Важливо зазначити, що зменшення потреб не означає відмову від розвитку. Автор підкреслює, що бажання можуть залишатися, але втрачають свою владу. Людина хоче чогось, але перестає вважати це обов'язковим для щастя. Ця дистанція робить бажання легшими, вони перестають тиснути, вони стають напрямком, а не вироком. Такий підхід робить внутрішній стан більш стійким. Ви можете рухатися до мети спокійно, бо знаєте, ви вже в порядку. Ви не в боргу, ви не в очікуванні порятунку. Ця стабільність дає енергію, а не забирає її. Внутрішня опора стає важливішою за зовнішні досягнення. Автор виділяє ще один аспект зменшення потреб – економію життєвих сил.
Коли ви позбавляєтеся частини бажань, які вимагають часу, грошей та емоційних витрат, ви отримуєте ресурс, який був непомітно пов'язаний із ними роками. Цей ресурс проявляється як вільні години, як відновлена енергія, як можливість нарешті почути себе. Звільнений простір створює відчуття спокою. Воно не пов'язане з обставинами, воно виникає зсередини. Людина починає розуміти, що багато її колишніх прагнень були зумовлені зовнішніми уявленнями про те, як правильно. Уміння менше потребувати дозволяє побачити, які бажання справді належать вам. Ця ідея здається простою, але вимагає чесного погляду на власні звички. Автор пропонує спостерігати за бажаннями без спроби одразу їх змінити. Достатньо зрозуміти, звідки вони виникли. Багато що виявиться нав'язаним – реклама, порівняння з іншими, культурні очікування. Коли ви помічаєте цей вплив, бажання втрачає силу. Воно перестає здаватися вашим. Воно не зникає миттєво, але його стає легше відпустити. Зменшення потреб відбувається поступово. Людина пробує жити без чогось, що раніше здавалося незамінним, і виявляє, що нічого не втратила. Навпаки, вона отримала більше простору, ніж очікувала. Скорочення потреб не перетворює життя на аскетичну схему. Навпаки, воно робить його більш містким. Людина перестає прагнути втримати все. Вона обирає менше, але отримує більше якості. Вона починає цінувати звичне, тому що увага перестає розсіюватися. Автор пояснює, що саме тут виникає відчуття достатку. Воно не залежить від кількості речей, воно залежить від того, наскільки легко задовольняються ваші основні потреби. Коли вони прості, життя здається наповненим. Це не ілюзія, а результат ясного погляду на те, що справді важливо. У цій частині важливо зрозуміти, чому опора на внутрішні якості робить людину стійкою у світі, що постійно змінюється. Автор показує, що зовнішні досягнення дають відчуття впевненості лише доти, доки обставини залишаються сприятливими. Варто з'явитися кризі, втраті чи несподіваному повороту, і ця опора руйнується. Тоді людина стикається з відчуттям порожнечі. Вона відчуває, що втратила не лише річ чи статус, а й частину себе. Така реакція виникає, коли людина пов'язує свою цінність із тим, що може бути втрачено. Автор підкреслює, що це тонкий, але небезпечний механізм.
Він працює поступово, він формує залежність від зовнішнього підтвердження. Людина звикає вимірювати себе результатами, предметами, увагою інших людей. Це робить її вразливою. Коли людина починає шукати стійкість усередині, вона помічає інше джерело сили. Це здібності, які не зникають із втратою роботи, стосунків чи звичного устрою. Це вміння думати, це здатність любити, це здатність бути уважним і вдячним. Ці якості не залежать від обставин, вони формують основу, на яку можна спиратися навіть у моменти невизначеності. Автор підкреслює, що такий підхід не усуває болю втрати, але він не дозволяє йому зруйнувати особистість. Людина переживає труднощі, але не втрачає відчуття власного ядра. Вона залишається цілісною. Внутрішня стійкість проявляється і в тому, як людина реагує на тиск суспільства. Якщо вона пов'язує свою цінність із зовнішніми ознаками успіху, будь-яке відхилення від очікувань викликає страх. Вона боїться помилок, вона боїться виявитися гіршою за інших. Вона постійно намагається відповідати. Коли опора знаходиться всередині, ці страхи слабшають. Людина розуміє, що її гідність не змінюється через чужу думку. Вона може ухвалювати рішення, виходячи з власних переконань. Вона може йти своїм шляхом, навіть якщо він відрізняється від звичних моделей. Автор підкреслює, що це не виклик суспільству, це природний результат внутрішньої ясності. Ця тема пов'язана і зі стосунками. Коли людина спирається лише на зовнішні зв'язки, вона починає боятися втратити увагу, прихильність чи підтримку. Цей страх веде до напруги, він робить стосунки крихкими. Якщо ж людина відчуває власну стійкість, вона може будувати зв'язок на довірі, а не на залежності. Вона здатна любити, не чіпляючись. Вона здатна підтримувати інших, не втрачаючи себе. Автор пише, що така позиція звільняє обидві сторони. Вона створює простір для чесності та поваги. Внутрішня стійкість також впливає на здатність переживати зміни. Світ змінюється постійно. Люди змінюють роботу, міста, втрачають і знаходять нові ідеї. Якщо людина спирається на зовнішні елементи, кожна зміна сприймається як загроза. Їй здається, що вона має боротися за збереження колишнього стану. Внутрішня опора дозволяє приймати зміни спокійніше. Людина бачить у них не руйнування, а природний процес. Вона може адаптуватися без відчуття втрати себе.
Автор підкреслює, що формування такої стійкості відбувається не за один момент. Це шлях спостереження за собою. Це практика, у якій людина вчиться помічати, на що спирається у важкі хвилини. Вона розуміє, які бажання та страхи ведуть її до непотрібної залежності. Вона поступово переносить центр ваги всередину. Це дає свободу, це знижує тривогу. Це робить життя менш залежним від чинників, які неможливо контролювати. І саме таке джерело стійкості неможливо відібрати, тому що воно існує в самій людині. Коли людина перестає вимірювати своє життя недосяжними орієнтирами, вона помічає, що великий обсяг напруги зникає сам по собі. Автор показує, що багато переживань виникають не через реальні проблеми, а через очікування, які ми прийняли колись автоматично. Ці очікування стають системою координат, у якій неможливо відчути завершеність. Людина весь час рухається вперед, бо вважає, що справжній сенс знаходиться десь далі. Але що довше вона йде, то ясніше розуміє – точка прибуття відсувається разом із кожним новим кроком. Такий режим робить рух нескінченним, він не приносить задоволення, він не дає опори, він перетворює життя на очікування моменту, який ніколи не настає. Коли людина зупиняється і ставить просте питання про те, чого вона справді хоче, вона виявляє, що багато цілей давно втратили сенс. Вони не надихають, вони не дають відчуття спрямованості. Вони існують лише тому, що стали частиною звичної формули успіху. Автор підкреслює, що цей момент чесності змінює структуру сприйняття. Людина бачить, що може жити інакше, вона може спиратися на власні цінності, а не на соціальні сценарії. Це звільнення не пов'язане з відмовою від досягнень, воно пов'язане з тим, що досягнення перестають бути умовою внутрішнього спокою. Людина починає рухатися вільніше, вона перестає перевіряти себе на відповідність. Вона починає обирати шлях, який не виснажує її. У цьому стані повертається здатність помічати сьогодення. Воно стає не проміжною точкою, а повноцінною частиною життя. Автор пише, що саме тут людина вперше відчуває задоволення, яке не залежить від майбутнього результату. Це задоволення не гучне, воно спокійне, воно не вимагає підтверджень. Воно з'являється, коли внутрішній борг зникає. Людина більше нічого собі не винна, вона не живе у постійному режимі і квот два два, вона відчуває опору в поточному моменті, тому що тут немає розриву між бажаним і тим, що відбувається. Цей розрив зникає, коли бажання перестають керувати сприйняттям. Звільнення від внутрішньої гонитви не робить людину пасивною.
Навпаки, воно повертає здатність діяти з інтересу, а не зі страху. Людина може прагнути нового досвіду, тому що їй цікаво, а не тому, що вона намагається довести собі чи комусь свою спроможність. Вона може змінювати життя, не руйнуючи його. Вона може ставити цілі, не перетворюючи їх на умови власної гідності. Автор підкреслює, що така форма руху більш стійка, тому що вона не виходить із почуття нестачі, вона виходить із повноти. Людина робить крок не для того, щоб заповнити порожнечу, а щоб розширити досвід. Цей стан впливає на сприйняття втрат та змін. Якщо раніше людина сприймала кожне відхилення від плану як загрозу, то тепер вона бачить їх як частину процесу. Вона залишається цілісною навіть тоді, коли обставини змінюються. Вона не пов'язує свою ідентичність із тим, що можна втратити. Вона спирається на якості, які залишаються з нею. Це дозволяє їй зберігати ясність у ситуаціях, коли зовнішні орієнтири зникають. Автор показує, що саме така стійкість робить людину вільною. Вона перестає боятися майбутнього, бо не ставить щастя у залежність від конкретного результату. Вона перестає озиратися на чужі очікування. Вона живе, виходячи з внутрішньої міри. Людина, яка вийшла з гонитви, починає помічати, що життя складається не зі списку виконаних завдань, а з моментів, які можна прожити без поспіху. Вона бачить, що багато важливих речей були поруч завжди. Вона відчуває, що вже володіє тим, що вважала недоступним. Автор пояснює, що саме в цьому і полягає точка звільнення. Вона настає не тоді, коли людина досягає всього бажаного, а тоді, коли перестає вважати це необхідним. У цей момент з'являється простір, у якому можна жити простіше, спокійніше і глибше. І саме тут людина вперше по-справжньому відчуває, що вона вже прийшла.